Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже значущий день, тому що пасічницький сезон підходить до кінця, і ройловний сезон також підходить до кінця, і в нас залишилися останні дві пастки, які вже на деревах висять близько місяця. І я в дуже великому перечутті, що там буде. Бджілки зараз готуються до зими, і в пастках вони там, напевне, наробили собі таке гніздо, що це просто капець. Отож, друзі, не будемо тягнути. Давайте йдемо, подивимося, як там. Так, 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 зекономлю ваш час. Так, тобто не туди, сюди, так, точно. Угу, угу. Так, і тут пасточка, ми вже цього року знімали звідси один рік, так точно. Акуратненько закрию літочок. О, літочок такий жовтий. Говорить про те, що... Говорить про те, що бджілки носили тут золотарник і, напевне, пасочка буде повненька. Добре, бджілок женем акуратненько і відчіпляю, несу, несу в машину швиденько. Одна вкусила, так, одна вкусила, одна бджола. Ну, пастка така. Нелегка, нелегка, але й не важка.
Рукавиці де?
Нелегка і не важка. Просто я думаю, там просто трошки меду є. Вкусила там, мене в палець. Зараза.
Де рукавиці?
В кишені рукавиці. Йдемо до, до наступної. Ми прийшли до другої пастки. Бджілки зловилися, я бачу, при зніманні попередньої пастки получили маленьку травму, вкусила бджола в палець, трошки болить. Бджілки, я бачу, залетіли. І е, цікавий момент. Е, пастка знаходиться, так оператор вже показав, отут от одна пастка висить. А, і, а перша пастка була отут в тому, в тому такому проліску, в серединці. Що ж, ловляться одна біля одної. І це чудово. А, пастка не, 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 не важкенька, легесенька. Ну, може, порівняно з тамтою просто. Пастка геть легенька. Так, хоп, бажано не відкрити. А, виходимо.
Все?
Пастка в кишенці, можна так сказати. Погнали. Так, друзі, ми перенеслися на пасіку, принесли дві пастки. Одна така важкенька, почнемо з неї, буде найцікавіше на початок. Так, ця пастка буде важка, я впевнений, там буде нормальний такий рій, серйозний. Е, подивися ближче, тут в вуличку у нас стоять такі от рамочки відкачені, щоб їм були. Не знати, що в них там всередині. О, да, ну, ну рій буде конкретний, конкретний. О, бачите, дивно, засиріло всередині. Вона паска дуже довго стоїть в тіньку, там сонця взагалі немає.
Ще й були дощі.
Ще й були дощі, та. Так. Шуруповерт.
О, запрополісовано. Бачимо, трошки витягнули язичок. Не язичок, а витягнули сто сорок п'яту рамочку. Так. З краю давайте подивимося. Бджілки метушаться. Ого, опа-опа. Ага, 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 ага. Отак от вони собі самі висять. Багато молодої бджоли, як ми бачимо. Угу. Язики такі трошки з пергою, чуть-чуть. Так, наступна рамочка буде трьохсотою. Так, що тут у нас? Витягнули собі вощину, засів є, дуже гарний засів. Тут уже у них на виході.
Вау.
І теж засіяна вона. Добре. Це чудесно. Так, наступна рамочка була така приманююча рамочка. Вона була відстроєна. Так, і вона тяжкенька. Тут багато розплоду дуже. Багато розплоду на виході. І тут з того боку розплід на виході, так? Що тут таке? То є мисочка. То є мисочка, а в мисочці що?
Нічого.
Молочко маточне, уявляєш? Маточне молочко. Так, бачите, бачите, видно?
М.
Маточне молочко, цікаво, дуже дивно, але розп... але в це є е, такий розплід, матка сіє. Дивина. Добре. Подивимось. Їм дивно, мало, ймовірно, що їм затісно було би. Друзі, якщо знаєте, чого б це таке може бути, що вони... Але це ройовий маточник, тобто не свічовий, він збоку. Збоку бджілки відбудовують роєві, а посередині свічові. Тобто матка, значить, в них є. Дивно, що у них таке ройове. Ага. Повно, повно розплоду на виході. Трошки скину їх. Повно розплоду. І тут теж та сама історія, повно розплоду. Щось обвалилося, я заберу. Так, ставимо. Добре, дві рамочки розплоду. Це нормально. Нормально. І тут у нас... О-о-о-о-о, подивитися, подивитися. Так, бджіл є трошки. Тут повна пастка бджіл, якщо вам видно. І тут перга. Перга, трутневий сот, бачите, такий крупний-крупний. Багато перги нанесли. Завжди чисто ці язики, я замітив, вже не перші язики забираємо, і вони завжди в язики заносять е, пергу.
Ну і нектар. Добре. Поки відставляємо на бік. Так, сприснемо трохи їх з перваком для об'єднання.
Так вони ж об'єднані.
А вони не об'єднані, тому що в нас ще одна пасочка є. Зараз ми будемо до них об'єднувати ще одну.
А, ну добре.
Текс. Така от кубка. Наступна пастка. Тут уже по відчуттях чути, що вона легенька. Тут буде маленько бджоли. Дивимося далі. Даємо їм трошечки всередину димочку. Хоча тут... О, тут оси були. То оси, правда? Ну, друзі, я не впевнений. Це оси, правда? Або оси, або шмелі. Ну, швидше за все, що це оси.
А чого були?
А?
То вони могли там ще лишитись чи ні?
Е, чи вони могли там лишатися, сумніваюсь. То, що бджоли з осами вони б не подружились. Хіба що, може, ми до хати привезли оси, а замість бджіл? Може бути таке?
Не треба нам оси вдома.
Так, що це оси чи що це? Чи це щипалки? Ні, та це оси сто процентів. Чи що тут таке такі яйця?
Фу.
Ні, це не оси, це якісь, може, жуки. Ну, не знаю, ну хто знає, скажіть. Ні, ну з болота такі. Видно на камеру?
Видно, видно. Фу.
Ні, хто знає, скажіть. Це, я думаю, що це оси. Ну, з землі вони роблять оси, точно. І, ну, і шмелі живуть в землі теж. Може, це оці от е, е, такі ще й величезні шмелі.
Фу. Все, не відкривай.
Добре. Добре, дурниці. Так, продовжуємо. Тут у нас пуста рамка. Геть. Тут у нас вощинка, яку ми не відстроїли, а погризли. Значить, що не було приносу?
Що значить не було приносу?
Не було приносу нектару.
Ага.
От що це означає.
А чого вони його не носили?
Не носили, бо вони... Ого, у них матки нема. Дивіться. Це вони, може, вони отрутніти могли. Капець, що за чудеса робляться? Там теж матку, матку від, собі від, від цей, е, виводять. Бачите, скільки маточників? Чудеса. Ну, очевидно, них нема матки, але ну, звідкись яйця вони мали взяти, наче вони отрутніли, напевне. Ну, і прям матки на виході.
Добре, висипемо їх. Хм. Так, друзі, хочу вашого відклику якогось, щоб, може, дасте якусь ясність ситуацію, яка відбувається. Е, тут у нас є трошки такий кавалок розплоду. Тут я бачу, то вони відтягнули вощину. Так страшно відтягнули, такі бджоли бідаки. Це капець, мають трошечки розплоду, бідненькі. Тут теж мають трошечки розплоду. Але матка в них була, але, бачите, нема. Вже от відчувають, матки не стало. І вони от роблять щось таке. Добре, цю рамку я теж поставлю всередину. О, хай цей розплід бідаський вийде. Хай цей розплід вийде і... Та й все. Будуть собі жити. Тут немає нічого. Трошки спризну, стрісну. Та й по всьому, друзі.
Якісь бджоли.
Всередині тут немає нічого. Такі, такі дві бджілки. Дві з половиною. Отож, друзі, отака у нас сьогодні вийшла історія. Е, дайте відгук якийсь, я, чи знаєте ви, що це за такі личиночки маленькі, чи це оси, чи ні. Я не знаю. Будемо надіятися, що даний рій перезимує, будемо за ним слідкувати. Я обов'язково скажу під час зимівлі, як вони зимують, бо тому що, ну, реально маленька ймовірність того, що е, такий рій на три-чотири рамки з двома рамками печатного розплоду на виході перезимує. Ну, не знаю. Ну, хоча, можливо, я їх зараз почну трошки підкормлювати сиропчиком, і, можливо, вони зараз трошки розженуть. Але стоїть запитання, чому в них там теж маточник один стоїть на краю, як ми знаємо, на краю в нас завжди маточники ройові, в які матка відкладає яйця.
Ми вже знаємо.
Ну, ми ж знаємо, та, але я не знаю, не знаю. Добре, друзі, дякую вам за перегляд. Хто дивився, додивився до кінця, той молодець. До зустрічі!